Всім доброго мирного дня, годуємо кроленят. Зараз побачимо, як підросли наші малючки. Привіт, моя красунька. Зараз побачимо, які вони. Ой, які теплюнечки. О, о, такі вже. Та вам покаже. О, такі вже. Ой, чорний який. Чорний, чорний. О, біленький. Білюсенький такий. Сидять маленькі, підростали вже. Ці красунчику покормила. Ой, такі дольовими вже стали. О, які красапети. Сипала зерна, сіна, почистила, все в порядку. Тут у мене родила кроличка. Подивіться, які красуни. Зараз я покажу. Втікають, вже зараз дивитися. Подивіться, які біленькі. О, о, вже ми бачимо декоративненькі. Подивіться, які красунчики. Бігом у купелечку. Бігом у купелечку. Подивіться, який красун. Подивіться, який красунів вона мені привела маленьких. О, такі о. О, біжи, біжи, біжи в кубелечко. О, така моя красунечка. О, така моя дівчинка. А тут вони сидять, були в ящичку. О, а той сліпенький, той вже ви бачите, а той ще сліпенький. Ну, вже завтра вже починають очки відкривати, вже одне відкрите, одне відкрите очечко, одне ще, о, такі будуть біленькі. У мене ще біленьких не було. О, такі красавці. Все, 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 все. Все, мама йде. Цих продала. Сталось два. Гонить, вона їх б'є. Вже виганяє від себе. Да, моя діточка. Подивіться, що вона з ними робить. О. Не чіпай дітей. Льовушки мої два. Заказані, може, заберуть. Говорили, що прийдуть, заберуть. Цю дівчинку думала, що продам. Взяла, злучила з панончиком вже. Злучила сьогодні. Оці теж, які гарнюні поставали великенькі. Зерна понасипала, води, сіна. Їжте, мої красавці, їжте. Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних окроль.